Всім привіт! Привіт, Україно! Привіт, вільний народ незалежної держави! Слава Україні! Слава З С У! Сьогодні відео не по графіку. Сьогодні не те відео, яке повинно було бути е, на каналі. Але е, знімаю е, важко-тяжко, якось не по собі, не звик я такі відоси знімати, але я думаю, справимося. Перед вами я, краснощокий Андрюша, е, тобто молодий фермер, якого ви привикли бачити, чути по той бік екрану. Е, Я так дивлюся, всі такі Ален Делони і Лисі із Бразерса, такі мальчишки-симпатяшки, що е, просто немає слов. Е, То я вам хочу сказати на те, що к- красні щоки в мене, дати вам відповідь. Е, Добре, що вони красні, червоні, вірніше, по-нашому, по-українському, а не жовті, в кого це розпечені, да, або білі, кого вже кришкою зверху накрили. Ви візьміть перед тим, як когось щось якось, е, щось якось на когось говорити, ви візьміть е, камеру, поставте отак, як я с- зараз із вами розмовляю, і подивіться, що ви самі з собою нарозмовляли. І я вам скажу, е, все те, що ви бачили по зеркалу, своє відображення, воно зовсім по-другому покаже вам телефон. Так що, повірте мені, краще тричі подумати, чим раз написати. Ну то не суть, я не ображаюся. Значить, відос е, про що? Ви вже, я думаю, по назві прочитали, що молодий фермер гнилий. Чому так вийшло? Ви всі, я думаю, розумієте. Хто не розумієте, в цьому відео я вам це все по полочкам розкладу і розложу. Е, Почну я з того, що в мене є е, дві риси характеру такі. Одну я люблю, а другу нена- не, ненавиджу. Да? А е, по людям це навпаки. Люди одну люблять, а іншу ні. Тобто почнемо із первої. Е, я така людина, що е, дуже сильно, дуже швидко прив'язуюсь до людей і дуже багато людям розкриваю карти по тому, по іншому і так далі. Розказую, ділюся, там оці всі моменти. І людям це нравиться, і люди цим користуються. Але це не нравиться мені. І друга риса мого характеру, що е, не нравиться людям, але вона нравиться мені. Тому що я, я є сам, е, як? Самим собою. Да? Тобто я не дивлюся отам е, в очі, верніше не так, я не хожу отам десь розмовляю, а в очі я це сказати не можу. То для цього я записую це відео. І коли я кажу свою думку, а вона в мене одна, моя думка, не думка всього стада, яке зараз твориться на просторах Ютуба, а сугубо моя, да, і я вам її зараз хочу донести.
Розумію, що після виходу цього відео буде дуже багато образ, дуже багато там людей не почнуть критикувати з іншої сторони, з третьої. Але до цього я так замітив, що теж критики, в принципі, немало. Да? Комусь щось нравиться, комусь ні. Я тут повністю згоден. Але є один такий момент, що е, був конкурс у Рафаеля, це я ввожу в курс діла того, хто дивиться зараз цей відос. І обов'язково ставте лайкоси, щоб цей відос зайшов, максимально людей подивилося, максимально написали коментарі, всі висловили свою думку з приводу цього. Я не думав, що буде я записувати це відео, але так склалася ситуація, розпочалося це блядство і потрібно його якось убрати, тому що це перше і останнє відео моє на отакого характеру на Ютубі. Але я думаю, що воно має право бути, тому що, тому що ну, дуже багато негатива і дуже багато е, думок, не, одно, не, не, не особистих, а отакого, знаєте, е, кобла, кобла, це по-другому не назвеш. І, значить, е, може щось уже й забув, з голови вилетіло, як не крути, нервую, тому що е, дійсно я розумів, що таке колись буде, тому що раніше я е, спостерігав за іншими каналами, да, там я був ще дуже молодий фермер, там десь от, от, отам на отому рівні, і дуже багато моментів було, е, як скандалів, відосів е, з блогерами. Я розумів, що це буде рано чи пізно. Блін, ну я не очікував просто, що воно трапиться саме зараз і саме просто із-за такої, ну просто мелочі, отакої, яка не варта півногтя. Невже в нас в країні зараз це саме найважливіше, це більше немає про що побалакати, більше немає що там комусь щось доказати і так далі. Невже, ну це, ну це людям немає що робити, і вони розпочинають цю дискусію, про яку я вам зараз розкажу. Начну з далекого минулого, тоді я ще був, як я кажу, вже молоденький отакий фермер. Мій канал був створений е, на просторах Ютубу, не пам'ятаю скільки років тому, але він створений тоді був по свинарству. Я займався свинями і розказував, показував людям, як у мене. Да? Я нікого там не казав, що треба отак чи отак, тобто я показував, як у мене. Але пройшов той час і закінчив я із свинями і перейшов чуть-чуть у другу тематику, чим займався батько. Я йому в цьому допомагаю, це ви всі спостерігаєте, бачите. І от тоді, коли ще був таким маленьким, е, був, розмовляли ми, як оказується, на той час я вважав товаришем. Не буду я казати, хто це, що це. Ті люди, хто знає, вони і самі зрозуміють, про кого йде мова.
І стою я, тільки я попорався зі свинями, стою отак нога на пеньку, і я стою, бесідую з цією людиною. Тоді на те время це, ну і що ж я отакенький, да? А людина вже ж на просторах Ютуба отакенька. І я ж такий же ж бесідую, довольний, розказую всі свої думки з приводу того, ділюся тим, тим, тим. І чуєш свою адресу. Е, ну що там, по підписчикам там, доганяй там, чи що, чи що ти там задніх пасеш. Та кажу, як же ж я дожену, коли е, ну не цікаво людям свиням, ну мелкий я ще канал, то есть, ну, е, тільки кому цікаво, ті дивляться відео, кому не цікаво, ті не дивляться, ну якось отак. Ну давай там туди-сюди, не паси задніх, що там, туди-сюди, давай, быстрее там, все, все чотенько, там, ги-ги, га-га. І потім в мене з'явилася ціль. У мене е, ціль, іменно, я говорю за YouTube, не за своє життя, а за YouTube. Дві цілі, щоб ви розуміли. Це була перша — обігнати цього чоловіка, і друга — це дойти до ста тисяч і отримати кнопку, яка вона там срібна, по-моєму, називається, при ста тисячах. І потім канал я вирішив, ну, і зараз таке думаю, що коли буде сто тисяч, я канал закрию. Тому що це, оцей негатив, оце е, блядство, яке твориться навкруг, оця зелена жаба, оце, оце все гниль, гнильство, яке зараз є, ну воно дійсно воно напрягає. І це я вам скажу не просто так, оце будь блогером, да, поставити отак камеру перед собою і вам щось доносить. Да? Є полезні якісь рекомендації і поради, є щось там, може, десь і не, не полезне, але це важко. Це зрозуміє тільки той, хто цим займається. І от, значить, це були ці цілі. Одну ціль я зробив. Я обігнав того чоловіка по підпискам, по переглядам і так далі. І з'являється дуже велика заздрість, як в нас в нашому е, українському, вибачаю за вираз, хохляцькому народі, що от коли в сусіда хата горить, то треба йому не тушити її, а подивитися там, посміхатися і кричати там ура, ура, ура. Оце ми такий просто народ, і це з нас не ви, ну, не убрать. Значить, далі. Опять, може, щось пропустив, ну неважно. Значить, час я более чем уверен, всі ви дивитеся це відео, всі ви зараз розумієте, про що йде розмова, але ті, хто не розуміє, я вас ввожу в курс діла. Є канал М Т З ОК, власник магазину Рафаель, який створив конкурс на найкращий М Т З. Виставили люди свої відоси, зняли своїх драконів, показали, які вони в них. І хто е, набере, умови були такі, що хто набере більшу кількість лайків, той стане переможцем. Я, значить, в цьому ж розіграші не планував е, приймати участь, там були інші учасники, я вже таке, ну, думаю, ну, хто спостерігає, той розуміє, що я, за що я говорю. То те потекло, те побігло, те крутимо, те вертимо, те робимо. Тобто, ну, ну, не встигаємо все зробити, щоб воно було, щоб прийняти в цьому участь.
І в останній день ми доробляємо трактор, верніше, передостанній, доробляємо трактор, я й виїжджаю, намив, натер, набрив, все зробив і думаю, засніму е- відео, покажу свого дракона, може хтось не бачив, може комусь це буде цікаво, може ще навіть і займу якесь призове місце, але надій в мене на це не було. Виставив і пішло, а як? Виставив я це відео, все, воно зайшло собі. Ходить там по Ютубу, люди, кому подобається, ставлять лайки, кому не подобається, ставлять там дізлайки чи нічого не ставлять і так далі. Під тим відео коментарів було якого тільки роду, якого тільки роду їх там не було. Зате, ну, більшість із ста процентів, процентів шістдесят-сімдесят, це були люди позитивні, це люди були, які вболівали за мене, які допомогли мені перемогти. Тобто я вам всім дякую, ви всі, е, дуже радий, що ви всі підтримали мене. Тобто від мене до вас велика подяка. І куча було критики з приводу того, що е, я, е, як сказати, неправильно сфальсифіковані, скажімо так, були вибори. Я не міг зайняти перше місце, так як я в останній день скинув відео, такого не може бути. І це все, типа, повинні хтось був інші. Я розумію, ну, інші переможці маються на увазі. Я розумію, що на то, в той день чи перед тим вже всі сиділи, ті учасники, які приймали участь в цьому всьому ділі, сиділи вже отак руки потирали, вже все готово, вже розподілили вже міста між собою, е, сей, создали, е, як там, е, список деталей, які е, вони будуть купувати на той приз, який вони виграють. І тут якийсь дрищ, тобто я, з'явився ниоткуда, скинув той відео і зайняв перше місце. І це всіх, це є чоловічий наш український фактор, задавила жаба. Як таке може бути? Потім там блогери, не блогери. В умовах розіграшу не було сказано, що е, блогери не приймають участь, е, щось там у відосі казати нельзя чи можна, е, що там, ну куча, коротше, нюансів, були умови. Виграє той, хто поставить лайки. Кого, хто набере більшу кількість лайків. Я набрав саму більшу кількість лайків. Як вияснилося, що Серега Шелудько, всі ви його знаєте, додав цю свою, мою, вірніше, ссылку на мій трактор, додав до себе на канал. Звісно, люди попереходили, звісно, люди по його проханню це все діло зробили, поставили палець уверх. Але ж вопрос, я себе не оправдую, я про це діло не знав. Якби я це знав, я сказав би: Серега, не треба таке робити, тому що я, як, як за чесні вибори, так і за чесні гонки, так і за чесні е, розіграші і так далі. Але по суті, по суті, да, у палки є два конці. Да? По суті, якщо розібратися, в умовах розіграшу не було сказано, що лайки нельзя, верніш, там, рекламуватися там, і так далі. Потім Рафаель у себе на каналі виставив, що та ви хоч на Т С Н подавайте свої відіки, і хай вам ставлять е, Ці ж лайки, щоб виграти там і так далі. Суть була просто в лайках. Всі ці люди роздули таке неймовірно, що я прям не знаю. Ще, знаєте, я скажу так, що аби я знав, що буде отаке твориться, я б і відео своє не виставляв. Але зараз, це з одної сторони, зараз, допустим, я даже навіть радий тому, що е, так трапилося, я виставив відео, я переміг, і оце все, оце все мул із дна, він всплив. І тобто тепер розумієш, хто є хто. Хуй із хуй, як казав один. До чого ж я тут веду? Якби я знав на попередньо перед там восьме березня, да, коли були, вітали всі чоловіки, жінок, дівчат і так далі, що хлопці, мужики, яким тридцять плюс, будуть себе вести як дівчатка, то я б по новій пошті відправив би кожному по букету. Чому я так кажу? Тому що є така, ну так говориться, да, уміть е, програвати теж треба уміть. І от люди програли, і вони не можуть, як сказати, вони не можуть це восприйняти. Та як це я проіграв, коли в мене там щось, а в тебе там оте. Багато коментарів писало, о, ти там, не буду опять називати у кого, я розумію, про кого, ви повинні розуміти, про кого це все, все, все оце йде річ. Ти там скопірував трактор у того, у того. Люди добрі, ми живемо в двадцять першому, двадцять першому столітті, да? Де в доступі в інтернеті є куча-куча всього, да? Куча всяких деталей і так далі. Всі ці деталі, які присутні у мене на тракторі і похожі вони на чийсь, це вони куплені в одному магазині ем те зе у, як він? Вла-, владелець, це ж по-русски, е, директор, назвемо так, директор є Рафаель. Якби було два ем те зе, було ем те зок один і ем те зок два, в одному було таке продавалося, в другому продавалося отаке. Я б, звісно, купив би, може, може ж бути там те чи інше і так далі. Але я зробив так, як вважав за потрібне. От, допустимо, мені отак по-, по-, подобається. Чого це все сразу називається, що ти там скопіював у того чи іншого і так далі. Я не вважаю це так. І якби я був би якийсь там, якийсь там, я не знаю, гнилий, е, підлий, як отам написали некоторі, в яких канал називається по сьогоднішній день е, російською мовою, хоча вже всі переобулися, всі переобразилися в е, людей, в українських блогерів, які називають як і, е, своїми іменами по-українськи, як відоси, так і свої канали. І ну, це просто, в мене немає слів, як казав Поворознюк. У мене просто немає слів. Що я вам хочу донести в цьому відео? Е, не знаю, що там оце щас почало творитися.
Що воно там зараз буде далі происходить, я думаю, на цьому буде крапка. Це моє відеозвернення до вас, до всіх. Подивіться, може, я щось упустив, може, я щось не так сказав. Але я висловив свою думку. А моя думка — це має право на життя, да? І в кожного вона відрізняється. Але є чуть-чуть поняття своя думка і думка стада. Отут треба чуть-чуть оприділитися. Значить, е, хто мене не розуміє, кому щось не подобається моя діяльність, що там щось там іще якось, кому там не нравиться мої щоки красні, там, чи, е, чи мій трактор, чи м, як я розмовляю. Просто відпишіться або напишіть, що вам не нравиться. Я вас сам е, мовчечки в чорний список поставлю, е, в голові пошлю за руським кораблем і будете займатися там на інших каналах, е, дивитися. Я думаю, що є що подивитися, е, є що побачити, є що е, набратися опита і всього всього іншого. Плюс ще хочу сказати дуже е, такий момент за Рафаеля. Дуже багато, я в курсі, пішло в його сторону образ, да, з того чи іншого про- приводу, там Рафаель, ти там такий сякий, продався там і так далі. Ви елементарного не чуєте, що вам людина каже у відео. Ви думаєте, що я виграв за рахунок чого? За рахунок того, що в нього купив вихлопну чи воздухан. Так половина із вас там купують за де запчасті, ті чи інші. Е, І чому ви тоді не переможець? Чому? Вибрали люди. От, наприклад, якщо мені не нравиться е, людина, там, там голос її, наприклад, чи людина, чи трактор її, то я не поставлю лайк. Ну, логічно, логічно. Причому е, та людина, яка створила цей конкурс, він і так, виходить, встряв е, в халепу з приводу цього всього діла. Він полиняв, я не знаю, якщо це все вкинуть оці, е, щоб ви розуміли, перше місце сто доларів, друге п'ятдесят і третє подарунок від Рафаеля. І зараз другий конкурс уже йде, за який ви в курсі. Да? Е, Це ще ж так само сто доларів, п'ятдесят і подарунок від Рафаеля. Плюс він всім ще е, подарунки там учасникам відправляє. Він зараз линяє на бабло. І як він мог, що то там е, підставлять, якийсь він там не такий, коли він е, сам попадає на бабло. Йому це взагалі не інтересно. Я впевнений, що як, якби він знав, що так це все діло трапиться, буде таке блядство твориться на Ютубі, він би так само е, е, це все діло не робив би просто. Я, ну я не знаю, я людина така е, пряма, да, я кажу так, як воно є, якби це ще можна було е, вносити ці слова ненормативної лексики, то я б зовсім би по-іншому це все повів. Саме більше мене вбиває те, що, блін, ну просто мужикам, яким сорок плюс років, вони за оце, за оцей перемогу, за оті якісь срані лайки, замість того, щоб в своїй годовій категорії набрати цього дрища, тобто мене там щось, е, якусь кинуть пред'яву, щось там розказати, показати, там, е, свою точку зору доказати, просто беруть і пишуть коментарі, які то там е, того роду, як заголовка у відосі. Да?
Ну, в мене немає слов. Це, ну, блін, я ж кажу, треба було по квіточкам поотправляти, аби я знав. Я дуже радий, що ця вся фігня, це все мул сплив. Я тепер хоч розумію, да, хто тобі в очі, сидячи за столом, улибається, да, а коли ти розворачуєшся, тобі заганяє отакого ножа в спину. Я дуже радий даже цьому конкурсу, хоча, хоча, блін, я навіть не хотів записувати таке відео, я не хотів розказувати цю всю муть, я не хотів даже просто з ким-то там сратися, але я довольний, що воно це все отак трапилося. І тобто, хто мене підтримує, хто, кому подобається, що я роблю, кому подобається, що я доношу, да? Е, хто не зважає на те, що там в мене щоки е, ті самі червоні чи зуби рідкі, кому це все діло подобається, я вам щиро вдячний. Велика від мене подяка. Да? Кому не нравиться, розвернулися, пішли далі, отуда, вліво, вправо і так далі. Тобто я ж вас не змушу, я ж не, не змушую вас задивитися мої відоси там якось насильно чи принудительно, да? Ну я виклав відео, хто захотів, той перейшов глянув, хто не захотів, той не глянув. Ну логічно, логічно. Ви розберіться, і саме головне, май, головне майте свою думку, а не думку стада. І запомніть раз назавжди, що земля, вона отака кругленька, да? І хто знає, що буде далі. Замість того, щоб об'єднатися в одне ціле і щось зробити для общества, щось зробити для своєї перемоги, ви просто, оця банда, шайка, кобло, ви просто сидите і займаєтесь херньою. От, от безделья, аби чимсь хтось був зайнятий якими-то там моментами, то просто не хватало б дурниць би на оці всі е, моменти отакі. Плюс хочу ще сповнити діда Івана Загинайла. Е, всі ви багато хто пише, що там в нього трактор там краще там і так далі. Хлопці, я не претендую на кращий трактор. Я не ставлю сам собі лайки, тільки можу поставити один. Людям сподобалося, вони поставили. Хтось мене підтримав, звісно, дякуючи Сергію Шелудьку. Але забув же ж головне, наверное, сказати, на той момент, коли вийшло відео в Рафаеля, а в Сереги вийшла оця публікація, було там чи два, чи три часа. І е, момент до цього викладання відео, це е, е, картинки поста у себе він на каналі, коли виклав, була різниця в три години. І при оцих, це вже потім я проаналізував, Оце, при оцьому проміжутку у мене вже було чотириста з лишнім лайків. Без, без підтримки, без е, записі, яку зробив Серега Шелудька. Ну це ж не я це все фальсифікував і так далі. Це зробили люди. І те, що там когось така зелена давить жаба, я не винуватий. І ще раз кажу, на найкращий трактор я не претендую, аби там це був, як, як у діда Івана, стояв Мерседес, там, стояв балочний міст, там, і це все проче. Трактор там був надійний, там ще що-то там, базара нема.
Я зробив, я, як скажем, е, в реальність зробив свою мечту. Да? Я хотів, щоб мій трактор був затонірований, він затонірований. Убрати вихлопну з тої сторони по кабіні, я це зробив. Е, Воздухан, ну як поставити е, вихлопну, а не зробити воздухан по кабіні? Нелогічно. Приліпити якусь наклеєчку, яка не така, як в усіх, да? Е, Музику ту саму, щоб їхати не чуть ви мотора і коробки, а чуть яку там бренчання музики. Е, Те, що хотів, те зробив, все. Це ніяк не стосується, що я там щось скопірував, щось там у когось украв і так далі. Це мій трактор, це моя думка, це моє життя. Правильно, правильно. Е, Частинку якого я показую вам. Хто, е, кому подобається, той дивиться, кому не подобається, відпишіться, і щоб я вас більше просто не бачив себе на каналі. Е, І запам'ятайте, що майте свою думку, а не думку стада. За друзів, за друзів казати не буду. Таких друзей захер і музей, казав е, батя напарник колись покойний. Так що, е, все. Багато, я думаю, ще чого не сказав, але я думаю, і так наговорив уже немало. Так що я вам всім дуже вдячний, всім здравим людям, адекватним, вільним, які мають свою думку в незалежній країні, а не просто е, думку стада. Так що я вам дякую за увагу. Хто додивився до кінця, підтримає мене лайкосом, я думаю, хто зі мною погодився, хто не погодився, пишіть, я почитаю і потім, е, може, дам якусь навіть і відповідь. Відео закінчую. Всім пока і все, звісно, буде Україна. Разом до перемоги. Оце дав пизди.